У розпалі сезон відпусток і українські родини почали роз'їжджатися на відпочинок. Хто на море, хтось у гори. Які зараз найпопулярніші напрямки українців та у скільки обійдеться родині з однією дитиною тижнева відпустка, дізнавалися наші колеги.
На відпочинок на море до сонячної Одеси. Або в гори. А можна і в санаторій на Закарпаття.
Оздоровча, лікувальна і смачна.
Та чи всім по кишені?
Ціни дуже високі. В цьому році набагато все вище.
Все заброньовано вже до кінця літа.
Одещина вабить відпочивальників попри високі ціни, відключення світла і часті повітряні тривоги. Та дістатися до курорту ще той квест.
Дорога дороговата. Дороговата, дві триста ми тільки на автобусі. Тобто на поїзд невозможно взяти.
двадцять п'ять тисяч гривень за відпочинок – це не межа. Літні ціни і справді кусаються.
Смарт-квартира двадцять шість метрів, знаходиться не близько біля моря. Така квартира стоїть десь сімсот-вісімсот гривень на добу.
У готелі за стандартний номер доведеться викласти від тисячі до трьох, а от так звані люкси – і вісім тисяч за добу. Та охочих поніжитися на пляжі такі ціни не зупиняють.
З червня місяця просто, просто бум, ми дуже радіємо, тому що такого сезону вже три роки не було.
Багато людей не можуть забронювати собі готелі та інші заклади розміщення, навіть приватні, тому що все заброньовано вже до кінця літа.
Нині в Одесі офіційно працюють десять пляжів. Там є рятувальний пост, буйки, обстежене дно та укриття поблизу.
Можна пользуватися укриттям в кафе в будь-яке время. Як тільки тривога, сразу туди можна проходити. Ми прохо-, ми проходимо, ми це, цим пользуємося.
На пляжах шезлонг з парасолею коштують триста-п'ятсот гривень. Прохолодний напій у барі – півтори сотні. Та все одно цьогоріч в Одесі охочих відпочити навіть більше за можливість їх прийняти.
В минулому році зібрали сім мільйонів туристичний збір. В цьому році подивимось, може ми вийдемо на мільйонів десять-одинадцять туристичного збору.
Туристичний бум і в Карпатах.
Враження чудові, це Карпати. Аби мир був, не бахало, було б взагалі замечательно.
Порівняно з минулим роком, в принципі, людей так само. Люди хочуть відпочивати, їм треба відпочинок.
Тетяна та Анна планували зупинитися в Яремчі, але ціни на житло там кусаються. Знайшли дешевший варіант за сорок кілометрів від курортного містечка. Доба за двох зі сніданком – півтори тисячі гривень.
В Яремчі набагато дорожчі ціни, десь на відсотків п'ятнадцять-двадцять дорожче, ніж в Поляниці.
Високі ціни у Карпатах не тільки на житло.
Стосовно озера Молодість, ми вчора були, то, наприклад, орендувати ліжак, чотири ліжака під зонтиком, тисяча двісті гривень на чотири. Це як на море, так? Ні, море, по-моєму, дешевше. <laughs> Море, да.
Ресторанів і кафе у Яремчі на будь-який смак і гаманець.
Ми вибрали не саме дороге таке, то м, десь, щоб людині по, пообідати, то так небагато там суп і, не знаю, салатик або е, якесь там друге блюдо, то десь ну, шістсот-сімсот гривень.
Світлана приїхала з родиною з Черкас. Каже, свіже повітря, тиша – те, що треба. І навіть відключення світла не заважають.
У нас вдома немає світла дуже багато, в нас дві години є, чотири немає, от, а буває і більше. От, а тут генератори, так що ми тут не відчуваємо, що світла немає. І тут плюс великий, що тут немає тривог.
У цьому готелі за годину роботи генератори використовують сім літрів бензину.
Вмикаємо в години пік, якщо там так в день вимикають на пару годин, то не вмикаємо, бо люди все одно гуляють. Але ми завжди прописуємо на всякі такі випадки графіки відключення світла.
А на Закарпатті в топі оздоровчий відпочинок.
Кайфую.
Цілюща вода та лікувальні процедури.
Ампліпульс, діодинамік, електрофорез, ультразвук. В сусідньому кабінеті у нас є процедури, магнітотерапія. Тут є магнітотерапія локальна.
А ще приголомшливі краєвиди. За цим туристи приїздять у курортне селище Поляна. На території курорту понад сімдесят готельних та санаторних комплексів. Та оселитися тут у розпал сезону не так просто.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, вільний номер є?
Добрий день. На жаль, немає. До кінця липня немає нічого.
У санаторному комплексі, де працює Руслана, бронювати номери почали ще взимку.
У нас чотири категорії номерів. Це номер однокімнатний люкс. Тут може проживати троє чоловік. Він коштує дві тисячі гривень.
У вартість входить відвідування басейнів. А от за оздоровчі процедури доведеться доплатити – одна від ста двадцяти гривень. Пропонують і екскурсії.
Ну, дванадцять днів, ну, десь все вместе з екскурсіями, десь тисяч сорок виходить.
Та найбільше туристам подобається навіть інше.
Тут ось, бачите, тривог нема, у нас в день по вісім, по десять тривог.
Але і у відносно спокійному Закарпатті війна дає про себе знати.
Генератори забезпечують світло і роботу процедурних кабінетів, проте довелося відмовитися від кондиціонерів.
Навіть техніка, яка би вона професійна не була, вона не витримує. Ми маємо професійний сертифікований генератор. Єдине, що він не може працювати цілодобово.
Та який би регіон ви не вибрали, родині за тижневий відпочинок доведеться викласти щонайменше двадцять п'ять тисяч. Українцям важливо переключитися та здобути нові враження. Це підтримує під час війни і дає сили боротися далі.
Гроші ми працюємо ще, ми заробляємо на це, тому що зараз такий час.
Мар'яна Мартин, Жанна Дутчак, Зиновій Автонас, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.